Заплатити за кожну квіточку на Прикарпатті людей, які зривають та продають першоцвіти, притягуватимуть до відповідальності. Порушникам закону загрожує штраф до майже 4 тисяч гривень з конфіскацією нелегально добутого. Заплатити також доведеться і за шкоду, заподіяну внаслідок знищення або пошкодження червонокнижних рослин. За кожну з них, кажуть фахівці, від 49 гривень штрафу.
Передбачена відповідальність, і вона становить від 1700 до 3665 гривень на громадян. Також у разі, якщо вилучення з природи буде відбуватися або знищення об'єктів рослинного світу, також передбачена адміністративна відповідальність, стаття 90 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І вона становить на громадян від 340 до 510 гривень і на посадових осіб від 510 до 850 гривень.
Першоцвіти, кажуть фахівці, надзвичайно важливі для природи. Один вирваний підсніжник, пояснюють, це вкрадене життя у 45 паростків, адже квіти зазвичай виривають з цибулинами і везуть разом з ними, щоб продовжити термін свіжості букетів. А відновлення рослин у природі після цього неможливе.
Враховуючи, що вони є надзвичайно важливими для природи в цілому і в майбутньому впливають на розвиток природи, необхідно їх зберегти якомога більше. Тому, коли люди будуть прогулюватися на природі, треба розуміти, що крім них ще хтось прийде і буде також милуватися тією природою квітів. Природа, розумієте, оживає, там починаючи від комашок, які починають запилення, і взагалі подальший розвиток природи якраз залежить від цього.
Для того, аби запобігти винищенню первоцвітів, правоохоронці та екологи проводять рейди поблизу місць їхнього ймовірного збору і у місцях реалізації. Контроль за цим посилили з лютого до травня. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.